Запахи. І головне, безкінечний скульож, ну, гавкіт, шум. Прошлий рік ми просто вже задихалися. Ви знаєте, що просто вже алергія почалася. Це просто. І ми ждемо опять, почнеться ось тепло, жара, і ми боїмося цього.
Мені не воня, і гавкота нема. І як от вони стоять, кажуть, що вона їх чимсь усипила чи що, то вибачте, таку кількість тварин, півсотні, не усипиш.
Так розповідають жителі провулку Володимира Данилейка про притулок для тварин, організований тут кілька років тому. Створила його на території свого приватного будинку полтавка Юлія Ткаченко. Вона утримує тут 70 собак і 65 котів. Щоб ними опікуватися, оформила громадську організацію «Кицькін дім. Мокрі носи».
Займаємося рятуванням тварин з війни. Військові привозять. Ті тварини, які не бере КТП, а є тяжолі заявки, то звертаються до мене за допомогою. В місяць приблизно плюс-мінус прилаштовується 10-15 тварин. Це стабільно. Почала знайомитися з різними волонтерами.
За словами Юлії Ткаченко, з лютого цього року через велику кількість собак і котів у своєму дворі має конфлікт із сусідами.
Ми почали об'єднуватися в команди. І так робили вже по всьому лікарню, оплачували стерилізацію і випискали.
Намагалася вирішити питання через міську раду.
Хтось прилаштовувався з міста, хтось всі наші звернення до міської ради в плані виділення землі, заяви, які ми писали на землеустрій, на пані Ямщикову, була на земельній комісії, то поки ще немає підходящої території, поки така відповідь, поки ще шукають.
Допомагають пані Юлії з утриманням собак і котів волонтери та різні благодійні організації.
Ми тісно співпрацюємо, зокрема, допомагаємо Юлі в евакуйованих. Буквально щойно я з ветклініки, куди завезла кота Тора.
Володимир Ярошенко теж мешкає на Павленках і недалеко від приватного будинку зоозахисниці Юлії Ткаченко.
Ну як це можна назвати відношення до Це просто непорядочні Побалакали, розійшлись, вони як продовжали вонять, так і продовжують вонять.
Говорить, вже не можуть з дружиною терпіти сморід від тварин. Окрім цього, через їжу для них, яку зберігає волонтерка на своєму подвір'ї, розповсюджуються пацюки.
Це антисанітарний стан, це пацюки, це нори, вони лазять по всім хатам, по всім дворам, вони розпространяють болезні. Люди держать живність. У мене вдома я не вспіваю висипати банки яда. В підвалі хранить нічого нельзя, тому що все вони портять.
А ось пані Вікторія, переселенка із Запорізької області, на Павленках проживає 2 роки.
В основному так.
Каже, цілком підтримує зоозахисницю Юлію.
Я тільки за те, щоб Юля допомагала тваринам, бо вона робить благу справу. Я чому з Запорізької області приїхала, бо у нас там зараз іде війна, і я вимушена переселенка сюди.
У нас там військові вивозять тварин із зони, де йдуть бойові дії, і вони рятують тих тварин. А люди тут просто починають сперечатися по поводу того, що тут Юля тримає тварин.
Щоб вирішити конфлікт між мешканцями, на місці відбулася виїзна нарада з питання перебування собак та котів у приватному секторі. На ній зазначили, ще у 2014 році сесією міськради була виділена земельна ділянка, яку передбачили для будівництва притулку, проте фінансування не було.
Обов'язково ми сьогодні разом від вас, від комісії, звернемося до Полтавської міської ради, щоб нам реанімірувати будівництво, пришвидшити цього притулку. А разом з тим скажу, що є громадська організація і, можливо, до них повернутися до «Чотири лапи», чи «Мокрі носи», чи як ви їх не назовіть, щоб вони взяли участь у співфінансуванні саме цього притулку.
Проте місцеві кажуть, будуть звертатися до поліції через незаконність перебування тварин на території приватного домоволодіння.